Ваші листя томатів чорніють або стають коричневими, і ви в паніці. Вирощування помідорів іноді схоже на постійну боротьбу зі шкідниками та хворобами. На жаль, томати особливо схильні до атак. Сівозміна, інтегрований захист рослин і стійкі сорти не завжди допомагають. Одна з проблем, з якою ти можеш зіткнутися, це почорніння листя. Давай розберемося, чому це відбувається і як поліпшити здоров'я твоїх томатів. Коротка відповідь. Листя томатів чорніють з різних причин: заморозки, пошкодження гербіцидами, грибкові або бактеріальні хвороби. Рішення можуть включати обрізку, укриття, пересадку, обробку фунгіцидами або перехід на крапельний полив. Перш ніж діяти, важливо точно визначити причину. Якщо ти не можеш самостійно визначити хворобу, звернися в місцевий сільськогосподарський центр або розплідник. Можна відправити зразок листа на аналіз, але не принось заражена рослина в розплідник без дозволу, це може поширити хворобу. Просто поклади лист в герметичний пакет. Детальна відповідь. Листя томатів чорніють через стрес, низькі температури, хвороби або хімічні пошкодження. Ось основні причини та способи їх запобігання. Заморозки. Томати – теплолюбні рослини, і заморозки для них згубні. Найчастіше листя темніють або чорніють саме через холод. Це може статися ранньою весною або пізньою осінню, а в гірських районах – навіть влітку. Як виглядає пошкодження? При сильному морозі вся рослина може потемніти. При легкому заморожуванні страждають тільки верхні листки. Якщо точка росту залишилася зеленою, томат може відновитися. Як запобігти? Саджай томати тільки після останніх заморозків. Використовуй покривний матеріал, агроволокно, плівку. Спробуй водяні стінки, вони захищають від холоду. Побудуй міні-теплицю для молодих рослин. Рання гниль, альтернаріоз. Ця хвороба поширена скрізь, де вирощують томати. Симптом: жовте листя з темними краями. Темні плями на стеблах. Поразка починається з нижніх листків. На плодах можуть з'явитися коричневі плями з кільцями. Хвороба швидко поширюється в теплу і вологу погоду. Як запобігти? Вибирай стійкі сорти. Мульчуй ґрунт, щоб уникнути попадання спор на листя. Не саджай томати занадто близько один до одного. Не працюйте з рослинами, коли вони мокрі. Прибирай рослинні залишки восени. Фітофтороз, пізня гниль.
Це та сама хвороба, яка викликала картопляний голод в Ірландії. Симптом: коричневі плями на листках. Швидке поширення в прохолодну і сиру погоду. Рослини можуть загинути за кілька днів. Як запобігти? Уникай поливу по листю. Не допускай зростання пасльонових бур'янів поруч. Знищуй заражені рослини, не компостуй їх. Пошкодження гербіцидами. Якщо ти город біля полів або доріг, рослини можуть постраждати від хімічних речовин. Симптом: скручені, деформовані листя. Пожовтіння або почорніння. Нерівномірне ураження через вітер. Що робити? Використовуй покривний матеріал при обробці сусідніх полів. Поговори з тими, хто розпорошує хімікати, попроси їх бути акуратніше. Постав таблички «Не оприскувати» на кордоні ділянки. Висновок. Якщо листя томатів чорніють, не панікуй. Визнач причину і дій. Покращуй ґрунт, вибирай стійкі сорти і дотримуйся сівозміну. Навіть якщо в цьому році урожай під загрозою, в наступному сезоні все вийде.